Я акцентую увагу саме на Білорусі і на Польщі, не випадково, тому що жартую з паном Євгеном, у нього зараз зоряний час, оскільки його будуть розривати на шматки і допитуватися, що ж у нас відбувається із Польщею. Ну, звичайно, буде ще Білорусія, в цьому навіть не сумніваюся. І от сьогодні, пане Євгене, не виняток. Я також буду вас допитувати, що у нас відбувається з поляками, тому що скандали останніми днями, ну, як на мене, лише набирають обертів. І треба розуміти, на якому ми світі із цією країною, тому що багато є невдоволені щодо заяв політиків, є і інші позиції. Мені, до прикладу, навіть пишуть самі поляки, які відстоюють Україну, і навіть перша леді попереднього президента в період до 2005-2006 року, я дуже швидко переглядав, підписала цей лист звернення, в якому закликає Навроцького уникати будь-яких політичних спекуляцій. Нагадую глядачам, що він застосував вето до закону про допомогу біженцям, які нині втікають від війни в Польщу і так далі, і там будуть переглядати цей документ у вересні. І от, власне, пане Євгене, хотів би вас запитати, що в нас відбувається у відносинах із Польщею? Куди ми рухаємося? Бо це, як на мене, архіважливо.
Коли Кароль Навроцький був обраний президентом, я намагався донести до українського суспільства думку про те, що він не антиукраїнський, він не проукраїнський, він пропольський. І як багато політиків з популістичним таким присмаком в своїй роботі, він, звичайно, намагається швидко продемонструвати свої якості. Тому що все-таки в Польщі президентські повноваження, ну, це не такі масштабні, але президент реально може впливати на роботу уряду. То гальмувати ухвалення рішень, то прискорювати ухвалення рішень. Що стосується цього закону, який був ухвалений за президентства Анджея Дуди і за уряду Моравецького, тобто час панування ПІС, домінування повного ПІС, він передбачав достатньо широкі можливості для українських громадян. Я скажу так, вже пішли різноманітні цифри, і про ці цифри говорили і представники компанії Deloitte, що українці в кілька разів більше вклали в бюджет Польщі, ніж отримали звідти. Тобто 800 плюс – це те, що, як правило, ну чому в Польщі затрималось сотні тисяч людей? Немає такої чіткої оцінки. Навіть за офіційними даними, по-перше, у нас тут статистика змішується трудових мігрантів, які з 17-го року до 22-го через безвіз туди поїхали.
Угу.
Ну і, очевидно, сотні тисяч там опинилися після широкомасштабного російського вторгнення, просто опинилися і пустили там коріння. Тут треба розуміти, що в 22-му році не просто влада ухвалила закон, який створював для українців, громадян України достатньо широкі повноваження, але і, власне, самі поляки приймали українців дуже добре. Я часто навожу ці дані генерального консула України в Польщі В'ячеслава Войнаровського, що в 22-му році 75% наших біженців жили в помешканнях поляків або в орендованому для них житлі. Ну, тобто, ну, це, я думаю, це просто фантастична цифра насправді. На сьогоднішній момент що виходить? Я вважаю, що Кароль Навроцький в такий спосіб він готується до атаки на уряд Дональда Туска.
Угу.
Тобто це не просто там такий, знаєте, антиукраїнський захід. Якщо ми будемо говорити про антиукраїнський захід, ну от виключно як рушійну силу, то ми будемо себе обманювати. Тому що в цьому контексті залишатися на глобусі України, ну, на мою думку, неправильно. Але ця атака була підготовлена, і я думаю, що червоно-чорний прапор на концерті Макса Коржа, він був абсолютно не випадковий. Ну, ви ж самі розумієте, коли серед десятків тисяч людей, які там присутні, все одно хтось бачить один червоно-чорний прапор, який був розгорнутий, ну, очевидно, не протягом всього концерту, то це не випадковість, а закономірність. Тобто треба було розуміти, кого ловити, об'єктив, як ловити і чому ловити.
Тобто, пане Євгене, я уточнююче запитання. Ви вважаєте, що це була спланована провокація?
Так, я вважаю, що це була провокація.
Ким? Ким?
Я не можу за
Окей, тоді хто вигодонадобувач цієї провокації?
вигодонабувачів щонайменше два. З одного боку, Кароль Навроцький, який може підняти хвилю боротьби проти бандеризму, хоча мені, як професійному історику, я чув про український буржуазний націоналізм, про Бандеру і про Мельника, але про бандеризм як такий в сучасній українській державній ідеології я не чув.
Що зробив?
Ну, чесно. Ну, просто це синтетична вигадка. І мені здається, що сама ця, чому ця ініціатива Навроцького з приводу 800+ викликала достатньо широку дискусію серед наших польських друзів, тому що Вони бачать, що цей крок, ну, дійсно може призвести до політичних наслідків. Тобто,
Угу.
очевидно, що, даруйте за каламбур, але Навроцькому опонують його політичні опоненти, ті, хто його не підтримує. З іншого боку, підтримують його насамперед, зверніть увагу, представники Конфедерації, а не ПІС. Тобто, оцій дискусії, яка існувала, наприклад, останніми тижнями між Славоміром Менценом як представником Конфедерації і Ярославом Качинським як лідером ПІС, очевидно, що Навроцький взяв сторону Конфедерації, менш чисельної фракції, але, можливо, більш перспективної.
Угу.
Вважаю, що його мета як президента – добитися відставки уряду Туска, і моє припущення підтверджує вчорашня заява Владислава Косиняка-Камиша, віце-прем'єра і міністра оборони, який знову завів стару платівку про те, що ми не будемо підтримувати євроінтеграцію України, доки вона не розбереться з Волинською трагедією.
Угу. А можна уточнююче запитання? Бо в мене тут така підозра на рахунок сепаратних домовленостей між Навроцьким і ПІСом.
ПІС в цьому, ну, розумієте, ПІС не може за це не голосувати, тобто не може не голосувати за ініціативи президента, який представляє праві сили.
Ну,
Тут логіка дещо в іншому.
так.
Я думаю, що ПІС настільки як політична сила, і це швидше за все позиція пана Качинського, зацікавлений у відставці Дональда Туска, що вони готові поступитися прем'єрським портфелем і віддати його, наприклад, Косиняку Камишу.
Так.
Менцену не готові, тому що це буде, ну, по-перше, у них не така велика фракція, а по-друге, їм треба розвалити блок «Третій шлях», ну, і перетягнути на свій бік селян. Тобто, наприклад, через позицію ПСЛ, селянської партії, найстарішої польської партії, коаліція Туска не зуміла за 2 роки змінити законодавство про аборти. Хоча вони цим активно козиряли під час парламентської кампанії 23-го року. І треба розуміти, що для значної частини їхніх виборців ця тема чутлива, бо законодавство про аборти – це на сьогоднішній момент в Польщі найсуворіше в Європі. І там, ну, такий суспільно-політичний шлейф.